Привіт гостям, підписникам мого каналу. Ну що, сьогодні я вам покажу, як підключити ось такий електродвигун від пральної машинки. Це у нас сто вісімдесят ват, тисяча триста сімдесят обертів на хвилину. Дуже часто такі двигуни для різних саморобок використовують. Там наждаки, віялки, в даному випадку часникодробілка буде. Ми бачимо, шківок зробив такий сьогодні, виточив, одлив і виточив, щоб зменшити оберти максимально на сорок п'ять міліметрів. Але річ не про те. Так, як його підключити? З двигуна виходять чотири проводи, бачимо. Два червоних, два чорних. Але в більшості випадків виходять провода одного кольору, білого. Нам треба вияснити, де в нас знаходиться робоча обмотка, а де пускова. Для цього нам необхідний прилад – мультиметр. Виставляємо мультиметр в режим вимірювання опору. На двісті ставимо внизу. Опір це в нас вимірюється. Далі під'єднуємо. Та будь-які два провода під'єднуємо, нічого не показує. Далі під'єднуємо два червоних. Показує в нас сорок п'ять ом. І під'єднуємо два чорних. У нас показує шістдесят п'ять ом. Відповідно, відповідно, де в нас менший опір, бачимо, тут, я, тут тридцять два вже показує, погано притулив. Де в нас менший опір, тридцять ом, там у нас робоча обмотка. І бачимо, провода товстіші йдуть. А де в нас більший опір, під'єднуємо ось. Більший опір, та що? Де в нас більший опір, там у нас пускова обмотка. Далі. До робочої обмотки під'єднуємо провід від мережі двісті двадцять вольт. Отже, під'єднали ми вилку до мережі двісті двадцять вольт, бачимо, до робочої обмотки. Робоча обмотка, ще раз повторюю, там, де менший опір у нас, там робоча обмотка. Але він запускатися буде тільки після того, як ми його будемо в якусь сторону обертати. В яку обертаємо, то він і запуститься, тому що в нас тільки робоча обмотка підключена. В принципі, можна і так користуватися, але потрібно буде вручну його запускати. Ось дивимось, трошки його. І запускається в одну сторону, і в іншу можна запустити, якщо крутнути його.
Так. А для того, щоб нам його запустити, щоб, щоб він сам запускався, потрібно під'єднати конденсатор. Бачимо конденсатор ось такий на чотири мікрофарада. Можна на шість мікрофарад. Просто на чотири плавніше буде запускатися. Зараз ми його будемо під'єднувати. Так, зняв ізоляцію, щоб під'єднати пускову обмотку. Так. Один провід пускової обмотки ми під'єднуємо в кучу до робочої і мережі. Бачимо, робоча і мережа. Під'єднуємо, це все в кучу під'єднуємо. І обов'язково потім ізолюємо, само собою. А інший провід пускової обмотки під'єднуємо до конденсатора. І під'єднуємо. І через конденсатор це все діло, бачимо, йде на конденсатор від пускової обмотки, і через конденсатор під'єднуємо знову ж в кучу, під'єднуємо ось сюди, до, до робочої і до мережі. Це все діло ми під'єднуємо. Отже, тут один провід пускової обмотки ми в кучу під'єднуємо до робочої і до мережі, а тут провід пускової обмотки через конденсатор під'єднуємо також в кучу до робочої і мережі. Отже, заізолювали ми все наше діло, ізолюємо обов'язково, тому що це техніка безпеки. І зараз мотор повинен сам стартувати. Бачимо, все гарно запускається. І обертається він проти годинникової стрілки. Я стрілочку намалював, в яку сторону обертається. Для того, щоб змінити нам напрямок руху двигуна, в даному випадку в нас проти годинникової на годинникову стрілку змінити, за рух за годинниковою стрілкою, нам необхідно, що нам необхідно? Е, пускову обмотку містами поміняти до робочої і до мережі, відповідно. Ось, від'єднуємо ми конденсатор і цю від'єднуємо пускову. Тепер місцями міняємо сюди, ось, там, де через конденсатор йшов, о, під'єднуємо. А цю ось сюди. ДВИГУН буде обертатися в іншому напрямку. Під'єднуємо це все діло. Бачимо, навпаки у нас. Виключаємо. Так, пробуємо, в яку сторону обертається наш мотор. Бачимо, за годинниковою стрілкою в даному випадку обертається. Ми просто пускову обмотку місцями поміняли. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей.